Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора я раз подивився погоду і перший раз повірив синоптикам. І, і в нас зійшлося. Я знав, що сьогодні ролика не буду знімати, бо показує дощ. То що я зробив? Я вчора пішов до хлопців з обіду. Вчора день хороший був. І познімав, як вони, що вони там робили. Навіть вже мотора пофарбували. Так що зараз я змотаюсь на базар, приїду звідти і змонтуємо ролічок. А знімати більше нічого й не будемо. Отаке в нас кіно сьогодні. Побачимо на базарі, там дещо включимо. Ну, я з кабі-, з кабіни і з машини не буду вилазити. Там бабуся помідор візьме та й все. В общем, такі справи. Весняний травень, він скоріш за все похожий на осінній якийсь день. Холодина і дощ. А енергетики, як завжди, на службі працюють. Поїхали кудись по своїй роботі. Так, ладно. Нема тут що знімати. І як вам глобальне потепління? Всі кричать, що глобальне потепління по всіх каналах. А я на дев'яте травня зараз буду розпалювати. Це пан Володимир мене питав, чи я вже закінчив. Ще ось тут цей ряд докласти. Ось цей. І ось тут ще один ряд. І буде на цьому все. Зараз буду розпалювати. Ну, якби одного року я навіть на, на коли це? Першого чи другого червня палив. <laughs> А це поки що лише дев'яте травня. Ну, будемо палити. Як добре бути незалежним до опалювання. Захотів, запалив. І не дивишся на графіки. Холодно, запалив. О, в мене вже он за деревами димиться, вже не видно.
Ну що ж, на сьогодні буде, буде все. Зараз нагріємо, зробимо ролик. І дивимося, дивимося, що ми вчора назнімали. Все. Хоч і сонечко світить, а на гору зараз не виїдеш. Болото. Да. Я трішки неправильно зробив. Не подумавши. Я ж бачив, що синоптики показували, що будуть дощі. Мені треба було не тут різати, а возити дрова. А зараз дощі. Зараз би можна було би і різати тут, та нема що. От така халепа у мене сталася. Неправильно я. Неправильно я, да, розпланував свою роботу. Зараз хрен туди виїдеш. На гору. На гора. Угу. Ну що ж, нічого вже не зміниш. <clears throat> Чекаємо, поки підсохне. Казав, що <clears throat> до вечора буду творчі роботи робити. Робив ролика і осяйнула така думка. А нафіга воно мені, щоб я до вечора сидів? Це що? Путьові листи треба здати, бо зарплати не дадуть, чи, чи як? Це я можу зробити і завтра. Коли буде йти, йти дощ, дощі передає на завтра, на там ще щось три дні підряд. Буде йти дощ. Підемо собі сидіти робити. А зараз у нас погодка хороша. І чом би не підійти мені до наших хлопців-хліборобів, подивитися, що вони там роблять. Так ми зараз зробимо.
А тут щось така підозріла тиша. Тільки котик бігає. Що, може бути таке, що тут нікого немає, чи що? Ну, сліди це я знаю, що за сліди. Машини були зранку. Та ну немає. Є, он Віталиків махтомобіль. Значить, вони тут є. Хтось говорить. І що в нас тут нового? Трактора затолкали туди. Оу! Мотора. Насос вцепили. Піддона підготовив Коля. Ух ти. Скоро поїде. Угу. Хлопці тут не сидять, комбайна зібрали, все зібрали. Навіть розвернули його вже. Так, ну що ж. Така в них робота.
Такі дурні ці прокладки. Хоча, може, й не дурні. Не з якимись вставками ось. Ці вставки не дають пережати. Може, і не дурні. Так, побудемо ми сьогодні коло хлопців. Вони зараз пообідали з новими силами. Будуть вже почали.
Я вгадав, да? Наверно, треба прив'язувати, гарантія, блядь, що він зараз буде суватися, курва.
А на болтках не буде триматися. Вони свободно будуть, да?
Чуєш, а ну давай чотири болта, блядь.
Не буду.
Не буду.
Зараз, блядь. Сповзне нахуй і на цьому піздець. Будем знімати нахуй.
Є. Щас вийде дурний, він, блядь, ну, пиздець, він, він, блядь, просто не понимає.
Приблизив на всю. Дивлюсь, чи соняшник не посходив. Коля каже, посходив. Ну, не бачу. Так далеко. Він там проїжджав мимо, то каже, посходив. Зараз будуть двигуна фарбувати. Ну, посидимо, подивимось. Чіплять то корито і будуть фарбувати. Вроді би там на поперечних вон так як видно щось. Ну, Ладно, куди він дінеться, посходив, він вже посходив. Йдем до них.
Ну,
Ні, то я це не знаю. Я по-любому отверточку, блядь. Де, де я твою отверточку?
нахуя рядочка?
А?
А наш это?
Я бачу, де не де тут це.
Ну, тут, да?
Да, де знаєш?
<laughs> А знизу як?
А чо?
Пірнати?
Ні. Тільки лебеді. Да.
Йобаний в рот. А куди воно вже дивиться так?
То? То ти ж став отако нерівно.
А я бачу, до удлинитель, дивіться, куди вигнуло.
Ха-ха.
Чекай.
То вже погнули.
А це ми, наверно, та є тут. Йобаний ти.
А де це воно так погнуло?
Т сто п'ятдесят.
А. А ти що, тручав ним? Хай, хай біжи, піднімай, я вчіплю.
Ну, чіпив, я
Володя вчепив, блядь, передні ледве чіпляють до асфальту.
Дивися, що ми будемо павуком його брати? Павуком забрати. Я тут зразу так само я.
Та бери паука,
Дивися, чіпляй, опустиш, потім
Блядь, роби так, роби два. Їздимо паука зразу.
Вітерок.
А які паука, блядь,
Що ти кажеш?
Ми нічого не чіпали взагалі.
Я тільки підходив.
Ми
Хочеш робити?
коли фіксировано забрав.
Що? Що?
Ну не пробуй.
Стій, стій, стій! Гору! Ще! Все! Давай!
А, бля. А я чекав, поки вони пробку загнуть кудись більше, ні?
Бач, бач, Рома каже, я пробку забув, а? Молодець. Бач, зараз тобі поламав. Я знаю, як він має бути, він має бути вперед.
А тепер... Ще!
Вперед!
Вперед!
Вперед,
От ти звідси маєш піднімати! Вперед, курва! Ще! Є! Все! Все! Піднімай! Правильно! Вгору!
о, загнув, загнув пробку, блін.
Файна! Коля, я був пеньок цей високий. І став просто. А, все.
Та ну, ніби перевернеться нахуй. Пизду.
Так вона ж падає.
Лучше мені заводити його, знаєш.
Ні, не так. Дивися, длинну доску.
Під кожуха.
Та він тоді не буде ламатися. Ні, став, став, став пеньок. Не буде ламатися. Длинна, длинна ця, він зараз потихеньку буде опускатися, він упреться і буде все заєбісь. Витирай, витирай. Він не буде ламати його.
Скільки він важить?
Тону. Прикол, приколом. Закрий хоч і любою тряпкою. Та не я.
Ну, а його треба жовтим покрасити. Де жовта краска?
Та нахуй його. Спирай туди, нахуй постікає, спирай.
Ану, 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 ану. Боже, яке ж воно жирне.
Пиздуй, фух, фух, на хату не
Ну я вам скажу, не скажіть. Він зараз таке півчаса і в'яза.
Дай! Люка!
А чого він цей часом так коштує? Блядь, ей, а чого він так коштує тоді ланжерон? Там ти лонжерон не впав, нахуй. Не держиться, нахуй. Так йому положено.
Блядь, застив до мене. Ти де бач мазутом двойну краску кладеш.
Його було простіше підвести до дна опускати.
Я під'їбав, то під'їбав. Поїде.
Ну, тепер він поїде.
<laughs> Куди? А я зараз поїдемо туди, за шкафу поїхати. Та не заб'є, бо тут буде краска.
Там буде цікаво. Там буде видно, що воно.
Так, ну що, в мене вже ліміт часу вичерпався. Треба йти. Буде діло. Буде все в порядку. Воно вже в порядку, да? Покрасять, пофарбують і буде все чудово. А ми, а ми йдемо додому. Деяку роботу будемо робити. Ну що, на сьогодні, на сьогодні буде, на цей ролик буде все. І як завжди, всі бувайте здорові і до зустрічі. Хай всім щастить.